Чому кальцій необхіден у вашому щоденному раціоні? Про кальцій ми чуємо дуже багато в рекламах і повсякденному житті. Ми з вами добре знаємо, що кальцій допомагає зміцнювати наші кістки і попереджувати їхні переломи. Але мало хто знає про те, що кальцій бере участь у серцево-судинних процесах. Окрім міцності кісток та зубів, кальцій допомагає зміцнювати м'язи, покращувати роботу крові та серця і також забезпечує нормальну передачу імпульсів нервової системи. Також цей макроелемент відіграє значну роль у скороченні м'язів, активації яйцеклітин, роботи нервової системи, врівноваги серцевого ритму і також рівноваги рідини всередині клітин. Симптомами дефіциту даного макроелементу спостерігаємо оніміння кінцівок, порушення частоти серцевого ритму, втрата концентрації та постійна сонливість. А тривалий дефіцит кальцію може призвести до остеопорозу з погіршенням міцності кісток. Що дуже важливо знати, кальцію не можна перебільшувати в нашому організмі, тому що надлишок кальцію в нашому організмі може призвести до утворенню ниркових каменів. Також це призводить до ущільнення м'яких тканин, що призводить до кількості інсультів, інфарктів та серцевих нападів. Тепер ви точно знаєте,